Вітаю всіх вас знову, шановні глядачі, і ми продовжуємо нашу тему пенсії. Але сьогодні будемо казати про інший розрахунок стосовно пенсії. Як має бути? Що має бути змінено в законодавстві України для того, щоб розрахунок пенсії був справедливий? В попередньому відео ми з'ясували і обрахували по окремій формулі. І з'ясували, яка пенсія буде при тому, що у людини є 38 років страхового стажу. Сьогодні ми візьмемо також 38 років страхового стажу і, відповідно, скажемо про іншу цифру пенсії. А саме, перший момент, з'ясували ми, це страховий стаж, 38 років. Інший момент, ми маємо прив'язатися до цифри. А для того, щоб прив'язатися до цифри, ми маємо взяти 5% від мінімального розміру заробітної плати. Зараз він становить 8 тисяч гривень. І ось 5% від 8 тисяч це буде 400 гривень. І дуже простий розрахунок. Ми 400 гривень множимо на кожен рік страхового стажу. Тобто 400 множимо на 38 років страхового стажу. І отримуємо цифру 15 тисяч 200 гривень. І це буде розмір пенсії людині, у якої є 38 років страхового стажу. І ось давайте порівняємо. В попередньому відео ми сказали про іншу цифру, а це 4176. При тому, що у людини 38 років стажу. А наша система каже про те, що при тих же умовах 38 років страхового стажу пенсія буде 15 200. Ось і вся різниця. Тобто сьогодення, як воно є, і як воно має бути. І ось ці цифри ви можете повністю зрозуміти, яка цифра буде для людини кращою. Ну, звісно, та, яка більше, бо інший механізм, інший розрахунок і взагалі інші поняття. І все дуже просто, як для працівника, так і відповідно для відділення органів пенсійного фонду, там, де також буде все зрозуміло. І не треба ніяких коефіцієнтів, як вони придумають, у вигляді коефіцієнтів заробітної плати, коефіцієнтів страхового стажу. Цього не потрібно. Треба спрощувати систему і механізм обрахунку. І ці кошти, 15 200 гривень, людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. Виключно з Пенсійного фонду. При умові, якщо людині виповнилося 60 років. І вже Пенсійний фонд України буде мати 100